Добрий день, everybody.
Це вже на наступному завантаженні. На те завантаження я не встиг, те, що в мене було. Мені знайшли інше. От, магнітом такі от кутники будуть вантажені. Я думаю, що їх будуть, не знаю. Кожного все по-різному. Ще й тарпувати його треба, але вантаж невисокий, але дуже тяжкий. сорок сім тисяч паундів повне завантаження траку. Це мене завантажили такими кутниками. Так, треба лишнє буде позабирати, бо сказали вісім фор бай форів покласти. Потім отака штука є у нас. Ось, як бачимо. Везе мене Мічиган. Отак от. Да, мене так давно не вантажили. Хто бачите, то посередині, вона нічим не тримається. Бо стрепи тримають тільки ту крайню, а ну цю тримає, цю зовсім не тримає. Ну і цю тримає. І тут одна чи дві. Дві. Я, я вирішив, що я зроблю. Возьму два фор бай фори, поставлю їх тут і це, і на ланцюг посажу. О, якщо що, може якось утримає. На всі, ну, це на всяк випадок. Бо це реально, якщо я просто тормозну, воно просто поїде і все, воно не тримається зовсім. От зовсім ніяк не тримається. Якось так. Дуже весело і цікаво. Але воно так всі вантажить. Вон чувачка, бачите, так само. Але у нього вже в два яруси. У нього там зовсім один не тримається. Таке, хочу сказати, задоволення не дуже приємне. Ну дивіться, отака штука є. Я поклав три ланцюгами, закріпив. Отак от. Ну, тримається нормально воно. Не рухається. Ось отак я гарненько все затарпувався. Хоп. Бачите? Фух. Ну, не знаю. Сподіваюсь, в мене нормальна дорога буде. Нічого страшного не трапиться. І це мені не знадобиться. Ну а так, якщо що, то може врятує. Перша преграда, друга преграда і третя преграда. Ось.
Сподіваюсь, цього, цієї прегради не треба було використовувати. Але так, да, як побачив, мені не сподобалося, як вони завантажили. Я люблю, щоб воно все до, скуч... до кучки все було, все разом, щоб зажати між собою, щоб воно зажалося. А так, ні. Все, поїхали. Так, на жаль, я додому не їду, не дало мені добро, бо ринок дуже поганий. Тому їдемо в Детройт. Але в мене там знайомий є, може зі знайомим зустрінуся. Ну, якщо я завтра доїду. Завтра у нас субота має бути. Да, п'ятнадцяте квітня. Їду навантажений повністю, майже сімдесят дев'ять тисяч паундів, це майже сорок тонн. тридцять дев'ять, може, з половиною, десь так. Вони дуже гарно роблять. Вони зважили мене пустим і сказали, і написали, скільки максимально в мене можна завантажити. Ой, які там пожежі, дивіться. Уф. Я сподіваюся, там... Тут як село, можна сказати. Люди контролюють, мабуть, все. Так ось, да, і вони мене завантажили. Це добре, що в мене повні баки. Ось, то я можу заправляти собі спокійно, хоча мені не треба заправлятися аж до Детройту. О, дуже тяжко на підйомах, їду двадцять дев'ять там майлів максимум. Це приблизно там під п'ятдесят кілометрів за годину. Більше трак не хоче тягнути, ну, бо дуже тяжко їхати. Зараз їду ю ес-кою, тридцять шість майлів. Це у нас приблизно п'ятдесят з чимось, там п'ятдесят два, десь п'ятдесят три кілометри до інтерстейта сімдесят сьомого. Ось так от. Коротше, їдемо. Так, їдемо постійно на engine brake, бо тут дуже багато спусків. Не можу не зняти, яка в мене класна дорога. А, ну як завжди, як камеру достав, так вона і закінчилась. Під скалами їхав. То вліво, то вправо. Дуже прикольна дорога. Ой, тяжко, ще п'ятнадцять майлів тут їхати по цій дорозі. На хайвей вже трошки, ну як, трошки легше буде, бо хайвей ширше буде. Від цього буде легше. Моргає, що якась машина може виїхати на перехресті. Типа, будьте уважні.
Так, вирішив я лягати спати. Ну як, вже відпочивати, можна сказати, дев'ята вечора. Бо я дуже нога устала сьогодні цілий день по цих горах кататися. То до гори, то донизу. Так, я вам хочу перевірити цей. Я вам гречку вирішив приготувати у, по новому рецепту. Залити її просто кипятком. Бо її завжди варив, але от надивився цих всяких лайфхаків. Лайфхаків наших. Ось. І зараз подивимось, що у нас вийшло. О, вона готова. Дивіться. Я її посолив. І залив кипятком. Один до двох. Стандартно гречку вариться. Зараз спробуємо. М. Малосольно трошки, але нормально. Коротше, зрозумілий лайфхак. Берете кипяток, заливаєте гречку, додаєте трошки солі і поставили. Ну, десь годинки дві не стояло. Вона ще тепла. Так що отак. Гарний лайфхак.
The next day.
Дивіться, який будинок на колесах везли, везли, поки не довезли. Але ж, мені здається, йому вже на свалку пора розібрати його, да й забути про нього. Так, сьогодні у нас п'ятнадцяте квітня, субота, о, майже четверта дня. В Америці кажуть четверта вечора. Ось. Хочу показати вам цей будиночок. Гарна погода. Дивіться. Кульбабки розквітають, травка зелена, дерев, деревки розкрива-, розкриваються ці квіти. От дивіться, така хата. Це якась кімната. Тут спальня. Це тут а, типа комода. А так люди живуть і нормально. От. Це зал, мабуть. А, да, це зал і кухня там. Погано видно, бо сонце світить. Так виглядає такий будиночок. Але він вже, бачите, вже, мені здається, своє вже віджив. Коли по ньому ходиш, він весь скрипить, трещить. Я, ну, такий будинок можна купити доволі дешево там. Залежно від району. В гарному районі два роки назад я бачив, такий будинок продається. Ну, вже на території комплексу за вісімдесят тисяч доларів. Три кімнати, да, три кімнати, зала, кухня. Ось. Ну, це гарний район.
От, ну, а якщо в такому стані будинок, десь в середньому райончику, то я думаю, за двадцять тисяч, двадцять-тридцять тисяч доларів ви можете придбати такий будиночок. Все, ми йдемо далі, поїдемо. <clears throat> Сьогодні планую ввечері вже бути в Детройті, бо в мене вже в мене там знайомий, він вже мене чекає. Навіть мені місце на, на паркінгу знайшов. Їдемо. Дуже приємна, гарна погода. Бачите, тут кофту повісив, бо сонце світить мені на руку, а в мене на руку, у мене алергія від сонця. Мене осип-, обсипає повністю руку. Не знаю, видно вам чи ні. Такі, це як не прищики, не знаю, як таке от. Воно не чухається, але неприємно воно. Все одно неприємно. Це воно почалося ще коли я в Єгипті відпочивав. Тоді мене дуже сильно обсипло, дуже сильно чесалося. І зараз тільки сонце починає, тільки літо, тільки жарко. Відразу обсипається все. О, зараз кремом помажу. А буває, що по ночам, знаєте, що воно як відчуття, що всередині кожи таке аж, аж наче воно жже, ну, знаєте, як пече всередині. Воно і, і чесатися не хоче якось, і дуже, дуже таке тяжке, можна сказати, відчуття. А це все від сонця. У мене, у мене така трошки алергія, я не знаю, алергія це називається, не алергія, але сонце, кожа моє сонце не любить. Моє, моя кожа сонце не любить. Сон-, сонячні промені, особливо в жарку погоду, не любить. От такі справи. Все, виїжджаємо. На узбіччі зупинився, тому що в мене є виникла маленька проблема. Це резинка, гум, гу-, гумова затяжка відірвалася і об колесо стукається. Мені це не сподобалось. Я вирішив зупинитися. Бачите, ніхто не хоче праву сторону звільняти. Хоча це є негласне правило, якщо хтось зупинився, треба зупинитися, ну, уйти вліво. О, бачите, якогось фіга вона вилетіла, не знаю чого. Бляха-муха. Ця резинка. А зразу іншу сторону подивимось. Так, тут все добре. Зараз почекаю, поки машина проїде.
Дурний, блін, от реально дурний, от їде собі, бляха-муха, йому пофіг. Типа, я розумію, що я зупинився, але в мене є на це проблема. Ось, ну. Якщо б тут поліція стояла, вони б всі нафіг би уйшли в ліву, в ліву полосу. Отак от. Все, їдемо далі. двадцять майлів до тракстапу. Хочу душа прийняти. Вже проїхав Детройт, трошки проїхав свій поворот. Ось, я зараз по круга, по кругу другому їду. Я, поки мій друг тут не заселився, я ніколи не знав, що тут е, справжній ближній е, південь. Да, тут, а, ну, тут суто арабський райончик такий. Дуже великий, він дуже багато років тут. Ну, це як е, Брайтон е, в Нью-Йорку. Так само це місто Деброн називається в, в Детройті. Все на арабському, англійською дублюється. Ось, ну, дуже круто, дуже класно. Мені, мені подобається така теж атмосфера. То відео монтую в Детройті. А тут таке відбувається, вітер сильно піднявся. Типу, таке щось, дощ зараз має піти, дуже сильний. Да, от на такій парковочці я стою. Чекаю на знайомого свого, ну десь він пізніше має приїхати. Ми вчора з ним вже вечором зустріли, поїли. Довго сиділи, майже до четвертої ранку. От зараз теж на нього чекаю. Теж підемо, поїдемо десь повечеряємо. Але зараз дощик буде. Якраз відео монтую, мені є чим зайнятися. Гарна погодка у нас. А я монтую відео і це. І ногтики собі е, підстригаю. Якраз сьогодні неділя. Я кожну неділю це роблю. Так, сьогодні у нас шістнадцяте квітня. Всіх з Великоднем. Да, це ви побачите через декілька днів. Але з прийдешніми святами всіх вітаю. Всім доброго ранку, без дев'яти сьома ранку, сімнадцятого квітня. Все, виїжджаю вже з, з цієї парковки, де я стояв. І воно до нас прийшло, прийшов холод. Я приїхав сюди, було двадцять чотири градуси. Це ж було в суботу під вечір, да, вечором. Зараз вже чотири градуси. Сьогодні сніг тут <laughs> передають. От така погода. І в Огайо теж вдома, теж дружина каже, дуже холодно.
Десь треба донизу спускатися, щоб вже, я вже думав, все, весна, вже нічого тепло не одіну. А як бачите, ні, погода вона така штука. Так я вже все зробив, все перевірив, все, чекаю, залишилось чотири хвилинки, щоб можна було вирушати. Задача здати вперед, потім дати туди назад, а потім виїжджати, бо я так не вийду звідси. Я зачеплюся. Ну, добренько. Так, їдемо до розвантаження, тридцять майлів, тридцять дві хвилинки. Ось це десь двадцять, десь п'ятдесят кілометрів їхати. Хоча в мене appointment на одинадцяту стоїть, не знаю, може раніше розвантажить. Хотів зняти, наскільки тут погані дороги. Бачите, це одна із шкіл, яка вже давно не працює, покинута вся. А тут через дорогу школа працює. Ось. А я виїжджав, там просто ями такі, <laughs> що на траку можна на великій швидкості це, колесо загубитися точно. Це більш-менш, бачите, такі новенькі райони відбудовують. Ось. Цей район вважається дорогим таким. У мене знайомий знімає трьохкімнатний будинок в такій ужасному вигляді, в жахливому вигляді, я б сказав, за майже дві тисячі, тисяча там вісімсот доларів він знімає за це все.
In one quarter mile, turn left.
Ось. Он покинутий будинок, бачите. От. А, ну це, це церква. Вон там хтось в аварію попав. Весело тут. Детройт, <laughs> таке аутентичне, дуже таке містечко, якщо чесно. Ну все, я вже виїжджаю на дорогу. Зараз вон мост і мені направо. Дуже вузький поворот тут. Мені зараз треба буде сюди давати, щоб заїхати туди. Ми на місці. Я вже тут годину стою. Ось, а, дивіться, ми стоїмо на вулиці. Тарп не можна знімати, але можна все підготувати, щоб все швидко було, щоб всередині швидко все зняти. Залишив шість е, цих гумових натяжок, е, зняв стрепи. Зараз стрепи буду е, скручувати, буду складати. Все одно тут е, по території вже можна без стреп, бо вон люди теж без, все познімали вже. Ось. Тому це швидко буде. Ми заїдемо, я тільки зніму ці шість гумок і це, і тарпу тільки складу. Отак от.
А, ну і ще ці чотири на чотири потім сюди поскладаю і там вже їх закріплю резинкою. Все, тарпи я познімав, мені допомогли їх скласти. Як бачимо, нічого не порухнулося, нічого не, не рушило, все стоїть на місці, як і стояло. Ну, все добре. Бачите, як вони поклали весь вантаж. Так він всю дорогу їхав. І трималося тільки ця, ця і ця. А ті посередині зовсім не трималися. Тепер думайте, <laughs> як його тут кріпити. Ну, ну, все добре, що все добре. Що дорога нормальна була. Останнім часом наді мною здіваються ці завантаження, розвантаження. Перша година дня, я тільки заїхав всередину, ще невідомо, коли вони почнуть мене розвантажувати. Бачите, тут такий склад. От, там метал зберігається. Різний метал. Ну, так зрозуміти, як оптовий склад такий. Ну, тут ріжуть також само. Вон, лазерні машинки стоять різні. А, то мені от сюди. Зараз буду щось розвантажувати. Чекаю. Тут до наступного завантаження під'їжджаю. І цей. А, прям під Канаду. У мене буквально останній виїзд з дороги, от дивіться. І виїзд двісті сімдесят чотири, ось. А вон Канада, бачите? А двісті сімдесят п'ять це останній виїзд в Америці. Мені друг сказав, диви в Канаду не уїдь. Да, тут, тут головне не прозівати. Все дуже швидко, все, заїжджаю зараз в третій док. Я приїхав, вони до четвертої працюють, вже без п'ятнадцяти. От я зразу на ваги заїхав, все зробив те, що треба, все, номера всі сказав, сказав, куди їду, і мені сказали, їдь сюди в офіс. Я поки розвернувся, пішов до них, вони кажуть, заїжджай в третій док. Там не, не маленька, ой, зовсім не тяжкий вантаж, але він тарпований. От. І сімсот майлів їдемо на Норт Каролайну, я думаю, там тепліше буде. Так, дуже швидко мене завантажили. Вантаж взагалі легенький, навіть тонни немає, і навіть півтонни немає. Все. Латуневі такі трубки. О, що зараз, я не знаю, дві стрепи кину і тарп один. Тарпувати треба, бачите. Тож, одна проблема. Ну все, зараз швидко все зроблю. Тут на truck stop заскочив. Дивіться, який тут трак. Приїхав з яким прицепом, бачите? Такий цікавий дуже. Каністога така. Ну, тут вони поверху під Канадою завжди таких дуже багато цікавих траків з прицепами є.
Багато осні є. Ну, я думаю, він загалом десь сто, може сто двадцять тисяч паундів бере, не знаю. Ще одна гарна каністога така. Чотири осі, бачите. Це сто тисяч паундів може таскати точно. Це десь п'ятдесят тонн. Ну, загальна вага маю на увазі. У нас вісімдесят тисяч паундів, сорок тонн. Да, цікаві тут траки знаходяться.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад